А, звісно, що там більш далекі часи, там часи репресій, це вже там тільки з таких сімейних оповідань, там діда, там і бабусі, тобто тих людей, які вже застали ті часи. А я пам'ятаю от цей пізній застой Олімпіада вісімдесят,
Так ведмедя того пам'ятаєте, як його підняв?
Ведмедя, да, тобто фактично в Києві ж проходила частина Олімпіади, там певні якісь змагання, я вже не пам'ятаю, ну, які саме, але якісь, якась частина <clears throat> спортивних там заходів, вона проходила ще в Києві.
Угу.
А, ну, а потім перехідний період, він такий був, як можна сказати, таке передчуття смутного времени. Тобто от це от, така між різними генеральними секретарями, міждоцарствие таке своєрідне. І коли там Андропов, Черненко, то, а потім Горбачов, вже перебудова, перестройка, ускорення і все інше. Це вже фактично було відчуття, що це надто, надто з величезним запізненням відбувається. Тобто вже накопичені внутрішні, внутрішні процеси в суспільстві, вони були вже, оце пасіонарний такий вибух суспільства, він був вже, його, його, його всі передчували, що він має статися. Я думаю, що саме з цим і пов'язано те, що Горбачов, в принципі, цю перебудову і розпочав, тому що всі, ну, це відчували, що внутрішня ця пасіонарна складова, вона почала формуватися, і вона була така більш, вона була не конструктивною, вона була більш руйнівною.